Сьогодні подивимося, яка ти жінка. Звісно, це загальний розклад для всіх, але все одно тобі потрібно буде вибрати одну з чотирьох карт. Яка ти жінка, яка ти королева, ми подивимося на картах Таро. І візьмемо додаткову карту, чого тобі не вистачає саме для того, щоб ти сяяла наповну, проявляла всі свої здібності. Подивимося, чого тобі не вистачає. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Подумай про себе просто і обери один з варіантів. Хто обрав перший варіант? Так, ти у нас королева жезлів, да? Ти енергійна, запальна жінка. Запалюєш вогонь, напевно, навіть в інших. Ти фейерверк, ти свято, ти вибухна, можливо, десь така, ти, знаєш, такий постійний якийсь фейерверк, можливо, тут таких. Ну, тут, знаєте, завжди, в принципі, позитив є в людині, завжди вона посміхається навіть тоді, коли їй погано. Чого тобі не вистачає? Ось дивись, ти можеш подивитися на цю карту і вирішити щось для себе сама. І написати, можливо, мені в коментарях. Я розкажу те, що бачу я. Тут не вистачає емоцій, не вистачає глибини емоцій, їх проживати, їх діставати із себе. Дивимося другий варіант. Чого ти у нас королева Пентаклі, да? Ти самодостатня жінка. Напевно, ти сама собі своє життя плануєш, здобуваєш на нього, сама себе забезпечуєш. Можливо, ти тут навіть керівник бізнесу, можливо, ти просто пов'язана з фінансами десь в роботі, і ти тут головна, ти самодостатня, спокійно в фінансовому плані. Чого тобі не вистачає? Ось ти знову можеш подивитися на цю карту, сама для себе щось вирішити і написати в коментарях. Я би сказала, комусь, можливо, просто не вистачає чоловіка, але чому? Тому що ви з ним завжди доказуєте, що ви права, що ви головна, що ви сильна, що він слабкий. І оце не вистачає жіночності, не вистачає того, що чоловік, можливо, десь буде головним. Да? І тут навіть воїн, да? Воюєте завжди з чоловіками. Третій варіант, хто обрав, дивимося.
Королева мечів. Ну, ви тут така стратегічна жінка, десь, можливо, холодна, не проявляє своїх емоцій, завжди зібрана, завжди знає свою ціль, іде до неї, планує її заздалегідь, да, щоб досягти цього. Чого вам не вистачає? Цікаво. Ну, тут вам не вистачає, знаєте, виходити за межі, бути трішки дитячою, більш жіночою, більш якось розхлябаною навіть, знаєте, не бути такою строгою. Давайте ще візьмемо додаткову карту. Так, дозволяти собі більшого. Ви теж можете подивитися на ці дві карти і собі вирішити, да, щось по них. Тут не дозволяти, дозволяти, вірніше, собі більше, проявляти свої відчуття, більше любові показувати, тому що ви жінка, ви жіноча, більше, можливо, навіть сексуальності показувати. І четвертий варіант, хто обрав, ви королева кубків. Тут ви емоційна жінка, ви приваблива жінка, ви цим користуєтесь, тому що ви знаєте про свої плюси, але ви тут, можливо, емоційна, можливо, капризна, як із мінусів. Да? Ви така, знаєте, все у вас іде від емоцій, від вашого настрою. Все залежить подалі. Чого вам не вистачає? Так, ти можеш подивитися на цю карту. Це дівчина їде в машині і там біжить собака. Тут, ну, я б сказала, знаєте, чогось не вистачає. Давайте ще достанемо ще одну. Так, знаєте, тут треба ділитися своїми знаннями, своїми емоціями, своїми почуттями, тому що, бачите, закрита машина, вона дивиться на собаку, хоче її, можливо, мати, друга, друзів, але вона сама і закрита. Треба цим ділитися, тому що тут теж, бачите, вода, кувшин переповнений, і він не витримує. Треба полити всю землю.